не тільки для правоохоронної системи, а й, власне, для українського суспільства. Ми сьогодні на засідання саме в зв'язку з цим блоком і не тільки цим питань запросили представництво Державного бюро розслідувань і представництво Національного антикорупційного бюро. У нас присутній керівник головного підрозділу детективів Національного антикорупційного бюро Калужинський Андрій Володимирович і керівник 4-го слідчого відділу Державного бюро розслідувань Бугаєць Артем Вікторович. Чому саме їх? Тому що Національне антикорупційне бюро покликано розслідувати посадові злочини, пов'язані з корупцією, або злочини, вчинені на державних підприємствах, які кваліфікуються відповідними статтями Кримінального кодексу. Державне бюро розслідувань наразі по кодексам розслідує посадові злочини, власне, злочини військовослужбовців, вчинені під час несення військової служби. Ну і, безумовно, в підслідність підпадає ситуація на оборонних підприємствах. <clears throat> Почну. Запрошували на наше засідання Єханурова Юрія Івановича, екс-міністра оборони, екс-прем'єр-міністра України. Бачу, що він прибув. Значить, ми не зможемо отримати від нього коментарі з приводу його діяльності на посаді. Ми не бачимо Іващенка Володимировича, це теж екс-міністр оборони. Так само ми публічно запрошували Юлію Володимирівну Тимошенко, прем'єр-міністра, яка працювала із Анатолієм Степановичем і А чому саме їх? Ну, тому що дійсно ті факти, які ми висвітлюємо, вони, на жаль, на мій погляд, не відповідають національним інтересам. І нам було б цікаво, як людям, які працюють в Верховній Раді зараз, які формують державну політику в тій чи іншій сфері, зрозуміти, чим керувалися особи, приймаючи рішення, розпродаючи українську техніку за безцінь, ну і взагалі роззброюючи українську армію. До речі, мені закидають, що я часто згадую прізвище Гриценка Анатолія Степановича в своїх промовах. Я сьогодні не буду згадувати Гриценка Анатолія Степановича. На мій погляд, в країні всі знають, що у шахраїв честь. Ми не будемо до цього питання повертатися сьогодні. Так само <clears throat> я розумію, що, можливо, команда сприймає як особисті образи той факт, що в засіданнях доводиться згадувати нормативно-правові акти, постанови Кабінету міністрів. Тут нічого особистого немає, тут немає ніякої політики, просто Досліджувати в тому числі нормативно-правову базу, її зміст, і ми не можемо згадувати номер постанови, не згадавши, хто її підписав і який Кабінет міністрів її випустив. Особливо з огляду на те, що представники «Батьківщини» не часто відвідують наші засідання, можливо, вони могли надати якусь додаткову інформацію з цього приводу. Тому одразу перейду до другого питання, яке було анонсовано ще на попередній нашій комісії. Воно стосується постанови уряду Тимошенко номер 1135 від 14 жовтня 2009 року, зміст якої полягає в тому, простими словами, що дозволили за ремонт військової техніки розраховувати з підрядниками. Я умовно починав цю дискусію, я сказав, що умовно за один літак розраховувалася передача трьох інших літаків, але це було умовне порівняння, але факт, який ми отримали у вигляді документів наряд Міністерства оборони і оборонних підприємств, вони, на жаль, свідчать, що, власне, один літак розраховувався чотирма літаками разом з двигунами. Тобто я дещо помилився, вибачайте, колеги, в своєму припущенні. Ситуація гірша. Ці документи доступні, члени комісії зможуть з ними ознайомитися. Ми маємо номера літаків МіГ-29, заводські номера, які зберігалися, до речі, на підприємствах, які в подальшому їх ремонтували. Ми маємо номера двигунів до цих літаків. До речі, по нарядах двигуни передавалися окремо від літаків, хоча насправді з поінформованих джерел нам заводи у складі зараз Укроборонпром, тоді вони були в підпорядкуванні Міністерства оборони, вони присвоїли самостійно низький рівень категорійності, щоб поставити залишкову ціну вартості цих літаків, ну і в подальшому, умовно кажучи, заробити надзвичайно великі кошти на продажу цього військового майна, військової техніки на треті ринки. Тобто ми маємо документи, я не вважаю за потрібне зараз їх повноцінно показувати ЗМІ, тому що камери у нас стоять досить далеко, члени комісії зможуть ознайомитися. Ну і ми на сайті Комітету нацбезпеки і оборони або на сайті Верховної Ради порадимося з апаратом, оприлюднимо деякі з цих документів, вони, безумовно, війдуть в кінцевий звіт як інформація про той блок, який ми розслідуємо. Ну, власне, по цій постанові 1135 у такий спосіб, на мій погляд, було відчужено, а я дозволю собі термін викрадено, надзвичайно велика кількість військового майна. Просто ця ситуація з літаками, вона є окремою. Окрім літаків і двигунів, які фактично передавалися за ремонт, тобто 3 літака і 6 двигунів передавалися за ремонт одного літака.
4, вибачаю, це я так собі в уяві, хоча документи говорять про 4. Ми маємо ще 30 аркушів дрібним шрифтом різноманітних запасних частин для цих винищувачів. Ну, тут ціни 64 гривні, там 2497 гривень. Наприклад, лопатка для двигуна коштує 179 гривень. Хоча навіть не треба заходити в спеціальні довідники по цьому питанню. Можна взяти інтерв'ю екс-директора Луцького ремонтного заводу, Луцького авіаремонтного заводу, який каже, от його фотографія, він тримає лопаточку таку маленьку від спеціальної цієї реактивної камери, цього, форсажної камери цього двигуна, і він каже, що ця лопатка коштує 2000 доларів. За 179 гривень списують їх, а потім перепродають. Ми, до речі, швидко опрацювали деякі з цих питань, і ми отримали лист від концерну «Укроборонпром» сьогодні, від Луцького ремонтного заводу «Мотор», які нам повідомили, по якій ціні ці самі двигуни з цими самими номерами в подальшому були через систему спецекспортерів продані на треті ринки. Ну, значить, якщо говорити цифрами, в цінах того періоду за 254 тисячі гривень, це орієнтовно 30 тисяч доларів, один двигун був переданий, і в подальшому за 720 тисяч доларів через Укрспецекспорт він був проданий. Ми зараз запросили кому саме, якій країні, якому суб'єкту. Хоча, можливо, це вже турбує менше, тому що наша задача довести факти розкрадання, а вже правоохоронних органів задача довести, хто і як вкрав. Це, Артем Вікторович, я так розумію, стосується вашої компетенції, можливо, Андрій Володимирович, також вашої, тому що, <clears throat> ну, на мій погляд, це є абсолютно антидержавницька робота. Я не буду давати оцінку рішенням колегіального органу. У нас Кримінальний кодекс не передбачає колективної відповідальності. Тут може бути тільки політична відповідальність. Чому уряд Тимошенко прийняв постанову, по якій такого роду зловживання можливо було вчиняти. Але якщо говорити про окремих посадових осіб, Міністерства оборони, керівництва Генерального штабу, які визначали потребу, потім під чиїм керівництвом працювали військові представництва, які встановлювали таку категорійність, хто присвоював таку залишкову вартість. Ну, мова йде про, ну, якщо рахувати, 35 разів ціна була занижена по відношенню до ринкових речей. Я, до речі, вчора, коли починав комісію, Висловив свою суб'єктивну думку з приводу того, що прикро, що журналісти не звернули увагу на цю ситуацію. Можливо, ми бачимо, що журналістські розслідування, там, дякуємо Денису Бігусу, вони змушують і заставляють в певній мірі працювати ефективно всі органи державної влади в Україні. То от якщо рахувати по кількості і сумі зловживань, то в ті періоди вони були не просто більші, а в тисячі разів більші, ніж те, що ми спостерігаємо зараз. Але, на жаль, ми не бачимо того самого рівня уваги від правоохоронної системи. Я хотів би колег з комісії підтримати мене в тому, що нам ще від Укроборонпрому обов'язково треба отримати, кому саме це майно було продано кінцево по цих цінах, які ми вже отримали, для того, щоб ці документи могли повноцінно бути передані в правоохоронні органи для дачі оцінок, тому що нам дуже важливо проаналізувати наше минуле і зробити висновки, щоб не повторювати такі помилки в майбутньому. Це, колеги, по другому питанню. Ми будемо працювати в такому режимі. По кожному питанню я буду доповідати, а потім ми можемо відкрити дискусію, у кого є запитання, або представники Міністерства оборони, членів комісії, будь ласка, починаємо з членів комісії, далі будемо рухатися далі. Колеги. Як? Да, Тарас, будь ласка. Тарас Пастух.
У мене, власне, декілька моментів, на які я хотів би пропонувати побудувати нашу роботу і надалі. Тобто, очевидно, що правоохоронна система має дати зараз оцінку діяльності підрозділів Міністерства оборони, які здійснювали оцінку, які переводили категорійності наше озброєння. Далі, яким чином це продавалося, чому по таких цінах, це зрозуміло. Але я думаю, що нашу комісію, зокрема, має також цікавити питання управлінських рішень, які призвели, власне, до розпродажу нашого озброєння і послаблення обороноздатності. Те, що сьогодні зазначається рішення уряду, я думаю, це мають аналізуватися нашою комісією всі рішення уряду, які стосувалися цього питання, також рішення міністрів цього періоду. Але також нам потрібно не забувати, що першою людиною в системі оборони країни це є президент, як верховний головнокомандувач, і, очевидно, є ті робочі органи, які є разом з президентом, тобто в тому числі і Рада національної безпеки і оборони, яка також не могла не бачити, що відбувається, а більше того, яка несе відповідальність за політику щодо оборони нашої країни, напрацювання документів, які в результаті підписує президент. Ну і якщо ми вже так дійсно всіх запрошуємо, то, можливо, варто і запросити тих секретарів Ради національної безпеки і оборони, які на той час працювали, і запитати про роботу цього органу також. Наступне питання, яке в мене є, оскільки В нас не до кінця в законодавстві прописані повноваження тимчасової слідчої комісії і можливість депутатів зараз звертатися до чи концерну, чи до Міністерства оборони, там, чи до правоохоронної системи, вона для того, щоб мала статус не звернення окремо кожного з депутатів, а все-таки, щоб ми мали своєрідну можливість звертатися від імені нашої слідчої комісії. Тому, власне, я підготував перелік запитань, на які, я думаю, якщо б ми попрацювали і зібрали ці документи, то ми б говорили не тільки про наслідки, а й ті причини, і хто, власне, призвів до цих речей. Тому я пропоную, щоб ми комісію затвердили цей перелік питань і можливість як будь-кого з нас, депутатів, звернутися не просто окремим депутатом, а все-таки як представником тимчасової слідчої комісії, відповідно просити Міністерство оборони, правоохоронну систему також і реагувати на ці запити, як на запити від тимчасової слідчої комісії. Таким чином, я пропоную для того, щоб ми в своїй роботі з'ясували інформацію про всіх суб'єктів господарювання, з якими підприємства концерну «Укроборонпрому» укладали контракти на закупівлю товарів та послуг для виконання державного оборонного замовлення та умови таких контрактів. Ми попередньо спілкувалися з концерном, там є певна складність діяльності концерну, є певна складність, тобто очевидно, що ми не можемо наполягати, що от завтра давайте от всі ті договори, всі контракти. Я думаю, що ми можемо це розробити своєрідний графік, скажімо, тих підприємств, які є ближче до Києва, для того, щоб ми могли там почергово там ознайомитися з тими підприємствами, які, можливо, зараз більш на плаву, які більше, напевно, освоїли коштів державного оборонного замовлення, і так далі рухатись для того, щоб ми не вибірково давали аналіз, а провели повністю системну роботу і дали відповіді комплексно на ці запитання. Дослідити ефективність і дотримання законності під час управління майном підприємств концерну «Укроборонпрому». Чому це на сьогоднішній день важливо? Тому що перше, це те, що продавалися військові частини, там земля і інше майно їхнє, до речі, і підприємства, які входять в сферу Міністерства оборони. Також відомо дуже багато фактів по підприємствах, де майно здається в оренду, майно розпродується фактично без контролю суспільства за тими коштами, які навіть отримуються. Дослідити ефективність, як здійснювалася внутрішня та зовнішній контроль за діяльністю концерну. Дослідити ефективність виконання державного оборонного замовлення. Також було неодноразові нарікання Міністерства оборони, що окремі підприємства зривають контракт Міністерства оборони, кошти потім фактично в кінці року повертаються до загальний кошик нашого бюджету, і фактично ми не можемо виконати ті замовлення, які Міністерство оборони формувало для себе. Дослідити, як здійснювалося управління зовнішньоекономічною діяльністю концерну, дослідити ефективність розслідування фактів правопорушень, вчинених посадовими службовими особами підприємств, які входять до концерну. Тобто цей перелік питань, я думаю, що він достатньо би давав можливість комплексно провести роботу нашої комісії. Тому прошу підтримати цю пропозицію.
Пане Тарасе, я підтримую цю пропозицію.
Більше того, я зараз, коли ми пройдемо по всіх пунктах нашого порядку денному, можливо, частково ми отримаємо відповіді на ваші запитання, і наприкінці засідання я запропоную повернутися до цього переліку. Ми ще раз пройдемо і затвердимо ті блоки, які ще не охоплені, наприклад, тими запитами, які ми зробили, і ми, безумовно, тоді приймемо рішення, що будь-який член комісії в порядку цього переліку може зробити самостійні запити. Будь ласка, пан Береза.
Да, я перепрошую, а є представники військової прокуратури?
Є у нас представники Державного бюро розслідувань, яке зараз єдиний...
Ні. Почекайте, пане Іван. Ну,
Ні, а як ми можемо їх запитувати, якщо зараз слідство...
ні.
Ми запропонуємо зараз рішення порушити кримінальне провадження по цих фактах. У мене є навіть пропозиція по прийняттю.
Пане голово комісії, на питання треба відповідати так чи ні.
Ні, пан голово.
Є чи ні?
Так чи ні, чи нема?
Ні, в нас нема представників військової прокуратури.
Нема. Я просто хочу зараз доповісти.
Просто для констатації.
Да, пане Іван, я хочу доповісти минулий понеділок, Кривий Ріг, 17-та танкова наша бригада. Я хочу доповісти про ситуацію з полігоном, який народні депутати сьогоднішні там Вілкул і Шпенов тихенько обрізали от 17-ї танкової. От я...
Обрізали, мається, передали в органи місцевого самоврядування і засіяли, розпахали чи що?
Да, там був... Ні, я просто те, що ми... Іван Юлійович, ну, будь ласка, не перебивайте. Був танковий полігон, де можна було навчати стрільби на танках, БМП і артилерії. Потім навколо полігона був військовий радгосп, який мав тисячі гектарів землі. В певний момент, уже в наш час, в час війни, один депутат, дуже розумний і дуже обізнаний в юриспруденції, рішенням суду відрізає землі військового радгоспу Шпенов.
Яке прізвище депутата?
Це за цим стоїть. Я просто, от дивіться, ми розслідуємо зараз, а в нас на сьогоднішній день, я вважаю, що...
Я пропоную включити в роботу комісії цю інформацію і доповісти на наступному засіданні.
Секунду.
Ну просто дивіться, колеги, я вас закликав і ще раз буду закликати, щоб ми свою роботу базували.
Ви дозволите, Іван Юлійович, я просто хочу наголосити, що ми багато і правильно говоримо про техніку. Ми на сьогоднішній день...
Юрій Миколайович, ви особисто попросили доручити вам питання земель оборони на першому засіданні.
Да. Так.
Ми прийняли рішення. Я буду з задоволенням, і ми розглянемо всі ці питання, пов'язані з цим полігоном. Якщо вам треба допомога моєї особистої як голови комісії чи інших членів, ми обов'язково, я прийму цю інформацію, і на наступному засіданні ми принаймні заслухаємо реєстрові рішення, які зараз є, і будемо вчиняти відповідних заходів.
Прийнято.
Я хотів би всіх закликати, щоб ми свою роботу Завжди і висновки ґрунтували на документах.
Іван Юлійович.
В цьому є велика відмінність нас від політиків і від, власне, журналістів, які працюють з анонімними документами.
Добре, Іван Юлійович.
Ми маємо доступ до документів. Давайте робити висновки на документах. Так ми будемо ефективно працювати і буде більше довіри до нашої комісії.
Іван Юлійович. Так. І Іван Юлійович, і тому я вас прошу, щоб на наше засідання нашої ТСК були все ж таки представники військової прокуратури.
Чудово.
Дякую.
Ми запросимо представників військової прокуратури на наступне наше засідання. Водночас я хотів би зазначити, що в зв'язку з реформами, які ми з вами, колеги, як народні депутати, проголосували, розслідування злочинів, вчинених зараз під час несення військової служби на території військових частин по відношенню до військового майна, а також по вичерпному переліку статей Кримінального кодексу доручено Державному бюро розслідувань. Саме тому я запросив керівника 4-го слідчого управління Управління військових злочинів. Чудово, ми скоро навчимося всі нової термінології наших нових органів. Тому, виходячи на рішення, я прошу вас підтримати, що я зараз одне питання до Укроборонпрому і потім запропоную рішення. Колеги, в нарядах, от які я показував, тут є не тільки двигуни, а ще є літаки, принаймні 4, про які я говорив. Ми отримували від вас відповідь по продажу двигунів, і ще 3 двигуни, здається, у вас є в наявності. А де літаки? Можна отримати нам теж відповідь на це питання? Тому що двигуни – це чудово, але літак Міг-29 навіть там 86-го року виробництва коштує 5 мільйонів доларів зараз на ринку.
На переддень передачі кримінального провадження.